Та що, ви все рівно трубу кладете? Та перше був би жук 2 часи тому та казав би, ви не клали, що незаконно. Та чого назад кладете її?
Ну і тут кладу.
Та й ще таку тяжку. Я би казав вам, що не можеш таке класти, що по закону не дозволяється така труба класти.
Марино, закрий, будь ласка, рот.
Та чого ти мені рот закриваєш? Та добре, кришу сте знали розібрати, та не мож було там уже комин умурувати. За 3 дні, що сте дома є, чи 4. А й того є такі назад труби класти.
Де? Повністю не
Дівчата, йдіть геть, би вас щось там не вдарило.
Чим?
Йдіть геть. Ви знаєте, що в мене діти малі тут ходять по Гуменєві. Най Боже, борони, щось се учине та впаде, та хто буде винуватий так? Що для вас закону нема? Та в Чехію ходите, знаєте, як там за закони говорять. Дівчата, йдіть геть. Ідіть у хату. Ідіть, бо би щось тут не впало. Ідіть.
Збагнула, що та труба не знає.
Ну, дивіться, то як упаде, то взагалі.
Ну, думаєш, що кріплення поможе, як то так прогниє, труба нижня.
Та нижня взагалі слаба.
Що поліпили її довго дня якогось.
Але розібрати кришу і не умурувати комін. Ну а як це? Це називається по-сусідськи чи як ви кажете? Як це називається?
Так казав Божук, що вони на один день не складуть. Та не на все.
Та яке це все? Який це один день? Та тільки робити, аби таку трубу бехнути. Ну, але все є по-сусідськи, Уйку Василю, ну кажіть ми, все по-сусідськи є. Ну чого мовчите? Та кажіть. Так сусіди роблять?
Це бо у суді не хоче. Би...
Ну але видко його туй на відео, ну та що може? Може мовчати, хоч не мовчати, видко, що робить, ні? Кришу розібрати і покласти за такої труби кришу розбирати.
Дивися, малюється коза.
Най не малює, най малює, а де я її змалюю, там не малює. Най не малює. Подивись, у мене тут вікно і прямо перед вікном ця труба. Ну.
Приблизь.
В мене хата по закону, у вас 1,50 м нема, у межі має бути по законах 1,50 м, то є 60 центів. Так що треба сунути вам хату. А ви би хотіли би на ваших дітей така труба впала? Ви би хотіли або на вас, тето Олю, вам не є ганьба у сусідях так робити?
Треба було так класти
Ви могли май далеко класти, як сте хотіли такий комин робити, то треба було май далеко мурувати, би було 3 метри між хатами.
Коли ви строїли.
Має бути метр 50 від межі. Від межі.
Комен вже стояв, коли ви...
Два рази падав під комен.
А якщо два рази впав комин, значить, він не є добрий.
Мав тут говорити.
Уже падав два рази.
То був з бляхи, о. Я нічого не путаю.
Ну, а сись як упаде, то што буде?
Пожарники поміряють, скільки є там,
що так, та й будемо міряти ваш комин.
Міряйте, міряйте. Можете йти експерти на наш комин.
Хочете, я зараз розберу тот комин?
Ми його хоч коли можемо розібрати.
Розбирай, Коля, розбирай.
Мені тот комин вообще.
Коля, розбирай.
Ти метал розбирай.
Добре, Вася, добре, всьо, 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 всьо.
Що?
Всьо.
Затягую.
Закручуй назад. Всьо.
Але 3 метри між хатами має бути, би покласти такий комин. Казали вам пожарники, і ви все рівно його кладете. Ви все рівно його кладете.
Зніметься будь-коли.
Коли ся зніметь, хоч ви вже все годи мені обіцяєте, що і знялося, назад го кладете. Ну чого го назад кладете? Раз воно ся зняло, тета Олю, самі з Чехії дзвонили, теті Марусі Косухінці, би зняла комин. Її чоловік знімав комин. І назад кладете. А чого ви ся нервуєте? Ну чого не зробите по-людськи, через кришу, через дах? Ну чого не зробите через дах?
Через суд. Хочеш?
Через суд? Якщо ви так хочете судитися, дуже хочете, маєте бажання.
Ти проблеми шукаєш.
Я не шукаю проблем. Ви мені свою трубою шукаєте проблеми.
Ти, Марина, проблеми шукаєш.
Ви шукаєте мені проблеми.
Хочеш проблеми, будуть, буде по-твоєму. Так, як ти хочеш.
Добре. Якщо ви, я хотіла з вами мирним путьом, годин ждала, доки ви щось зміните, ви нічого не міняєте. Самі кажете, що є через суд. Самі все кажете, я вас не заставляю.
Думала, що всі дурні як Кабаль, бо з Кабальовичі на порядок, а з вами не більше не
От іменно, що вони майрозумні від вас, майрозумні від вас. Йо, я зробила з своєї сторони, що їм мішало, і вони зробили з своєї сторони.
Так, аби я би на його місці ніч не робила.
Добре. У вас усе впереді.
Все,
У вас усе впереді.
Тоді мені прізвища треба.
Та я вижу так рано.
Та ви знаєте, що хто винуватий, тот платить суд. Ви то знаєте? І ви знаєте, що ви мені моральний ущерб заплатите, кулько я ся з вами гризла за сі годи. Што тобі, Вася, смішно? І кулько ви на мене галайкали.
Себе.
З мене? Десь аби ся з тебе не сміяли.
Мені смішно з тебе, що я Шукаєш собі проблеми.
Усі мають когось. Усі мають.
Вуйко робиш у прокуратурі?
Робить.
Та ти так пужаєш на?
Я ся не пужаю, я вам говорю за закон. Говорив вам нині Бужук за закон. Говорив вам Бужук. Говорив, все рівно ви, як ви вже сільраду не слухаєте, МЧСнику не слухаєте, то туди кого ви будете слухати? Закон є для вас лише один, іменно для вас одної існує.
Михайло, є в хату.
Не забувай, що
Добре, я лиш за закон, я проти закону не йду.
Чуєш, прошу. Чуєш, що ти прошу?
Лиш за закон.
Є в хату. Все. Дякую.
Не, ідіть у хату, Маринко. Ідіть. Бо тут вже інструменти падали. Ідіть. Ідіть, би не пало на вас.
Пошли, дівчата.
Добре, ви самі хочете сюди. Би далі не було, що я недобра сусіда, не хотілося з вами договорити. Самі того бажаєте.
Ну, та ніхто тобі не каже, що ти не добре. Ти добра.
Якщо я їм добре, я за своїх дітей думаю. Раз воно вже падало не один раз, значить його є убрати у ціні. Як ви вважаєте? Якби на ваших дітей то й упало, ви б що робили? Ви б ся теж зо мною вадили. Казали би се, слухай, забери свій комін, бо я ся бою за своїх дітей. Так би сте зо мною говорили.
Що, будемо тут знімати? А?
Мене мають знімати, я тебе знімаю, знімай і ти мене. Я нічого не кажу, без ти не знімав.
Що б ні?
Знімай, би видко, що як я вас фотографірую.
Кожні 2 минути де знімають нас та фотографірують. Та знімають. У них комина де я.
Ну, я його можу розібрати за 5 минут.
Тут один.
А чого ви такий не зробите, як у нас?
А де базар.
Ну чого ви такий не зробите?
Діти бігають голі босі.
Ну, добре, Вася.
Погуменьові.
Аби в тебе такі ходили. Та би се молив Богу, би їх мав.
Погуменьові. Нецивілізовані. А вони собі аде отако живуть. Мають хату.
Давай.
Наша хата була перша построєна.
Кривець дай, будь добре.
А вони ані пожарної безпеки, тут машина пожарна не проїде.
І все.
А у вас і проїде у межі?
У нас там проїде.
А то й проїде між межов.
У нас там проїде.
А де тільки у вас проїде ззаду?
Так от іменно, що ви останні ся строїли, ви мали по техніці пожарної безпеки.
Ми останні. Так що ви мали від межі відступити метр 50. Чого сте не відступили, лише 60 центу там є.
По техніці пожарної безпеки.
Чого сте не відступили? У нас у межі є 2 метри. У вас є?
Ви строїли ще.
У вас є? Я у тебе питаю, Вася, відповіш мені. Є? Метр 50 є у межі?
Як ви Це так має.
Я тебе питаю, чи в тебе в порядку все з межов?
У мене в порядку.
Як? Я там метр 50, чи ти не розумієш човсток?
Я построїв.
Що показує човсток?
Все, коротше. Знімай далі. Ми знімаємо, ви знімаєте.
Питань нема.
Завтра на Ютубі.
Ну, давай.
Завтра на Ютубі йти на цілу Україну.
Добре, Ваську, ти теж там меш на цілій Україні.
В інтернет треба викласти.
Та завтра на Ютуб. Вроді нормальна людина.
А ви нормальні люди. Як це з вами?
Нормальна сім'я, то ні, нормальні люди.
Ну, кажи ти мені, як це я можу з вами договорити, як ви мені такий комен кладете одіоз перед вікна?
Все нормально, одна там ненормально.
Ну як я можу з вами, Васю, договорити?
Що тобі комен не добре?
А що тобі добрий цей комен?
А?
Чим тобі добрий?
Ти комен добре.
Якщо впаде на моїх дітей, ти сядеш? Ти сядеш, Васю?
Я не сяду.
А хто сяде?
Сядеш.
Тато твій сяде чи твоя мама?
Ти сядеш.
Васю, хто сяде, як упаде комен на діти?
Комен нікуди не падає.
Як не як он уже два рази падав, а тепер такий тяжкий.
Це другий комен.
Як тепер такий тяжкий, як упаде на дитину, то вб'є.
Це другий комен нормально.
Хто буде відповідати? Ти мені все відповіш. Хто буде відповідати, я тебе питаю, як ми на дитину впаде?
Так як ти хату так має.
Як ти поклав хату з татом? Як ти клали? Тебе ти не клав, ти ще туди у планах лиш був.
Коли хата ще тебе ще не було.
І тебе ще не було.
Ну, то й все.
Та добре, як ти хотіла такий комін, я було май туди класти.
Запитай тата, як поклали.
Ну, то питай його, як поклав.
Ну, то запитай, де має тата?
Ну, питай його, ти питай.
Тата чугнала. Тата чугнала.
Я тата не угнала, коли би ти свого не угнав, та й свою маму.
Тата чугнала.
І не гія брехні склеплювати всякі.
Твого тата чугнала туди.
Твоя мама наймалася брехнями займає, я з татом хоч коли говорю кожний день.
Милися полежав. Милися той тата.
Ти що, здурів?
Полежав.
Ну, за цей що наклеп ти будеш відповідати теж на суді.
Чуєш тата?
Я це знімаю, що ти говориш. За цей що наклеп, що ти говориш за мене і за мого тата.
Ти все знімаєш, чи що?
Все.
Це є вже наклеп, це я зняла, тепер що ти говорив?
Добре.
Добре, ви на себе відповідальність не берете, буде брати суд за вас відповідальність. Вам усе рівно, чи впаде це все на моїх дітей, чи ні.
Ми говорили.
Най вам Бог лиш заплатить за все, що ви мені зробили.
У Рахові
Геть усе і за всю трубу, і за всі мої нерви з вами скорчені.
ми У Рахові ми теж їздили.